І всім привіт! З вами Кібер Котик. Сьогодні у нас буде відео в такому незвичному форматі, тому якщо вам сподобається, то обов'язково ви його вподобайте, напишіть коментар, так, щоб підтримати подібний формат відеороликів. Будемо говорити про Marketplace, про його закрите бета-тестування. І якщо ви не маєте доступу до нього, то я вам обов'язково розкажу і покажу все, як воно тут працює. То що ж, перейдемо до нашої сторінки самого Marketplace. Як не дивно, воно знаходиться на сторінці гри в Ubisoft. Так, тут така дуже непомітна вкладка з'явилася Marketplace. Головна сторінка нас зустрічає таким от мінімалізмом. У нас є рядок пошуку. Якщо ви знаєте скін за назвою, то можете, звісно ж, його тут знайти. І також у нас є одразу розділи предметів у грі. Або це скін на зброю, голова, тіло, причандали, обвіси, дармовиси, портрети операторів, бекграунди карточок, скіни дронів. Ну, власне, давайте одразу перейдемо до нашої вкладки Buy. І тут ми бачимо одразу список всіх, всіх скінів, які ми можемо купити, або які у нас є в наявності. Якщо у нас певний скін вже є в наявності, ми його не можемо ще раз купити, на жаль. Так, і такий скін у нас помічається галочкою зверху справа, як просто от в наявності. У нас є фільтри, так, ми можемо відсортувати наш список за типом предмету, який нам потрібно, за його рідкістю, за сезонами, коли він був випущений, оперативником. Тобто ми можемо подивитися всі речі на певного тільки оперативника, всі речі тільки на певну зброю, або ж речі з певного івенту. І так само в вкладці Other у нас є або це скіни були в Battle Pass, або це сезонні скіни якогось сезону, або ж універсальні. До речі, варто сказати, що все ж таки Marketplace зараз в беті, і тому тут є далеко не всі скіни, які у нас є в самій грі. Тому на це теж треба зважати. Якщо раптом ви дуже мріяли про якийсь скін, то, напевно, варто дочекатися релізу. Добре, перейдемо на вкладку «Продати». Тут нам показуються всі речі, всі речі, які у нас є на нашому аккаунті, і які, власне, ми зараз можемо продати на нашому маркетплейсі. Так само їх можна відсортувати за тими ж самими параметрами, відфільтрувати, відсортувати від найдорожчих до найдешевших, від того, наскільки часто їх продають, до того, наскільки їх не продають. І, наприклад, якщо ми бачимо, що у нас є скіни, які взагалі ще не з'являлися на маркетплейсі, то це чудова нагода, наприклад, їх продати. Так? Якщо ви бачите, що вам це не потрібно, не цікаво, то, будь ласка, ви, ви можете, ви будете перша людина, яка поставила е, ціну за цей скін, і, в принципі, перша людина, яка його продала. Тобто на цьому ще можна буде, напевно, так наживитися.
І також є розділ з моїми транзакціями, де показують, власне, всю вашу історію, активні запити на покупку чогось або е, запити на продаж чогось. Також у нас є історія, так, куди ж без неї, наші завершені покупки, незавершені, так само, звісно. Як бачите, я вже трошечки тут поторгував. Мені, звісно ж, було цікаво, як працює ця система. Мені дуже було е, потрібно здихатися від <laughs> певного непотрібу. І давайте трошки поговоримо, напевно, про е, ціни, як вони взагалі формуються на цьому маркетплейсі. Тут є тільки два фактори, точніше навіть три. Три фактори, які впливають на ціни тут на маркетплейсі. Е, перший фактор – це просто попит і пропозиція. Все просто. Якщо є попит на певну штуку, якщо вона є майже у всіх, то, власне, вона буде коштувати якомога дешевше. Якщо ця штука є тільки у певної кількості, невеличкої кількості людей, то очевидно, що річ вже має певну вартість. Також друге правило – це обмеження, які поставили самі Ubisoft. Тобто жодна річ, жоден предмет не може бути дешевше ста двадцяти кредитів. На жаль. А, а також, дивлячись, яка ця річ за своєю раритетністю, або легендарна, або, скажімо так, звична, то е, може бути ліміт вгору від тридцяти п'яти тисяч до ста тисяч кредитів. Власне, нічого не може бути дорожче ста тисяч. І третій фактор, що впливає на ціну, це, власне, популярність персонажа. Як, е, як я можу спостерігати, це можна віднести і до першого пункту, попит, пропозиція, але я думаю, що скіни на Еш або на бандита, вони, вони непропорційно дорогі до інших персонажів. Тобто, ну, очевидно, хто, хто не пікає Еш, Еш Менері — це просто щось, і, звісно ж, вони хочуть мати на свого персонажа якомога більше класних скінів, хоча ці скіни, можливо, є, ну, мабуть, ледь не у кожного. Всім подобається Еш, як би то не було. До речі, на Каверу не такі дорогі скіни. А, власне, дуже дорогі скіни на ем пе сім Бандита. І такі, і також, я не знаю чому, але є скіни дорогі на, власне, Рука. Треба <laughs> сказати про перші хвилини взагалі існування маркетплейсу. Як тільки відкрився доступ до самої торгівельної площадки, то це була просто вакханалія, ціни були нереальними. Ось скріншоти, і можна побачити просто якісь космічні ціни. Це, це був період, буквально година, півгодини можливостей, коли дійсно можна було трейдитися і дійсно, я не знаю, продати свій скін за неймовірні гроші. Зараз же, звісно, ці самі скіни, вони стільки не коштують, вони буквально впали, я не знаю, якщо не в десяток, то в сотню разів, так точно. Давайте я вам покажу топ-ціни. Топ-ціни у нас є на Glacier колекцію, яка у нас релізнулася в перший сезон першого року. Як не дивно, ці скіни є дуже у малої кількості людей, якщо е, взагалі вони у когось є. Тобто, е, я так розумію, е, чесно кажучи, я не маю достовірної інформації з приводу цього, але ці скіни або давалися за бета-тест гри, або ще з якогось приводу. Тобто, е, як самі ви бачите, тут буквально космічні ціни на кожен Glacier скін. Тобто він не може коштувати там дешевше, я не знаю, десяти тисяч кредитів, бо це реальна рідкість у грі, і я не знаю, хто його купить, але ну, попит є і ціна, власне, на нього відповідна. Також ви могли подумати про Black Ice, але, на жаль, Black Ice він не такий дорогий. І знову ж таки, окрім Ash та Бандита. Тож давайте поговоримо про систему купівлі-продажу, як воно взагалі працює тут і що треба, щоб нам купити певну річ. Після того, як ми знайшли те, що нам сподобалося, ми заходимо і можемо побачити, власне, невеличку інформацію, тут і буквально самий мінімум, власне, за скільки була продана ця річ востаннє, так, і який зараз ціновий діапазон у цієї речі. Тобто, якщо ми бачимо діапазон сто двадцять кредитів, то ми можемо купити його умовно за сто двадцять кредитів. Навіть якщо ми в нашій пропозиції вкажемо ціну в триста кредитів, то ми все одно купимо річ за мінімальною ціною сто двадцять. Тобто ми спершу купуємо за найнижчою ціною, а не за тією, яка найближча там до нашої, яку ми собі поставили. Також ми можемо створити заявку на покупку певної речі, якщо, наприклад, вона буде становити певну кількість кредитів. Тобто зараз вона коштує умовно дорожче, так, а ми хочемо купити її дешевше. То ми можемо просто дочекатися, коли цей момент настане, і воно тоді автоматично купиться також в плані черги. Що треба, щоб нам продати якусь річ? Тут все теж доволі таки просто. Ми бачимо, ми можемо виставляти будь-яку ціну, знову ж таки, в рамках нашого ліміту, але варто орієнтуватися хоча б за останньою ціною, що була для цього предмету, за яку він був куплений. У нашої площадки є комісія десять відсотків, і це, і це, в принципі, чесна, чесна комісія за, власне, те, що ми робимо взагалі всі операції в внутрішньоігрових кредитах, а не за справжні гроші. Є попередження, що наші предмети можуть бути доставлені там протягом тридцяти днів, бо є навантаження на площадку. Але я дивився, я заходив, як бачите, у мене, у мене з'явився скін буквально одразу у грі. Тобто я, як тільки його купив, я зайшов і у мене він був вже у грі. А, також, якщо ми купили певну річ, ми не можемо її продати протягом двох тижнів, бо на неї є бронь. Також всі, всі наші дії, вони відображаються в моїх транзакціях, звісно ж. І так само тут можна якісь замовлення виправити, тобто поставити або ціну більшу, або ціну меншу, якщо нам треба його якомога швидше спекатися, як, а, змінити свою ціну, або ж ми можемо взагалі скасувати це замовлення, як теж варіант. А, також варто сказати, що у нас може бути тільки п'ять активних слотів. Чи то на продаж, чи то на купівлю, напевно, на те і на те. Тут, якщо ви раптом знаєте, якщо ви користувалися, то обов'язково уточніть в коментарях. І, власне, це, напевно, все, що я хотів сказати про Marketplace. Під кінець відео хочу сказати, що я організовую турнір. Обов'язково подивіться анонс, він буде десь, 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 десь тут. Якщо у вас є команда з п'яти людей, то зареєструйтеся, це буде дуже круто, це підніметь наш, нашу гру в спільноті, це підніметь наш український взагалом кіберспорт, так, наш регіон. Всі посилання будуть в описі під відео. Також, хлопці, не забувайте допомагати нашому війську, власне, донат на зе ес у. І що ж, всім дякую за перегляд, підписуйтеся і до побачення. Побачимося на стрімах. Чао!